Вітаю, друзі, на нашому каналі. І ми помітили, що ви проявили високу активність під нашим відео, де ми розповідаємо про застосування тих чи інших мінеральних добрив. І сульфат амонію, і тіосульфат амонію, і інші добрива. Ось це в основному були азотні, сірчані добрива. Тому по проханню багатьох аграріїв, фермерів, ми будемо і в цьому році продовжувати розглядати різного виду добрива для того, щоб ви змогли їх в себе застосувати і отримати хороший, високий і результат, і прибуток від вирощування ваших сільськогосподарських культур. Тому, друзі, ми розпочинаємо із такого добрива, як діамоній фосфат. По-іншому його називають діамофос або гідрофосфат амонію. Що це за добриво, друзі? Я вам скажу, що якщо ви хочете отримати дійсно хороший посів, хороший розвиток рослин, то без внесення в рядок, можливо, чи іншим якимсь чином фосфору, ну, ви не отримаєте добрий розвиток кореневої системи і не отримаєте хороший фізіологічний розвиток взагалі ваших посівів. Тому на ринку є таке добриво, як діамоній фосфат. Як хочете його називайте, я вже назвав. Діамофоска або гідрофосфат амонію. Він отримується результатом нейтралізації ортофосфорної кислоти аміаком. Формула його NH4 двічі HPO4. Дане добриво воно виробляється сьогодні і в різних європейських країнах, і поставляється із КНР, і також воно є і на виробництві, і в Україні, на підприємствах. Це класне добриво, добре розчинне, абсолютно гранульоване, друзі. Воно вміщує 17 плюс-мінус 1, 18 діючого азоту і десь 46, десь я зустрічав і 47 фосфору. Тому, друзі, це дійсно добриво із високим вмістом фосфору. Діамоній фосфат, це добриво Використовується в технології вирощування різних сільськогосподарських культур, друзі, особливо зернових, цукрових буряків, овочів, ну, і того ж самого соняшнику, ріпаку. З якими нормами його використовувати, друзі, це все залежить від вмісту фосфору в ваших ґрунтах, від вашого бажання, тобто від ваших показників урожайності, від вмісту вологи, тобто від інших різних показників. Але, як ви зрозуміли, це найбільш з точки зору концентроване по фосфору мінеральне добриво. Є ще амофос, ви знаєте, там трішечки більше фосфору, 52%, 11 чи 12 азоту. Це добриво, ми про нього розкажемо вже потім. А от діамоній фосфат, друзі, він використовується і в інших галузях, навіть і в медицині, і в харчовій промисловості, і в деревообробній промисловості. Ну, тобто це універсальне абсолютно добриво, ну, відповідно, добриво це в аграрному секторі, а в хімічна сполука, якщо воно застосовується при виробництві там інших речей. Тому, друзі, ви знаєте, що є таке добриво, як діамоній фосфат. Сьогодні багато фермерів його вже використовують. Ви можете написати, та воно не дешеве, розумієте, ну сьогодні для того, щоб дійсно мати хорошу ефективність від вирощування, то застосовувати необхідно добрива високої якості. Через те, що дане добриво, воно може використовуватись на різних типах ґрунтів. І на чорноземах, і на супісках, і на дерново-підзолистих ґрунтах, і на інших типах, ну, як я вже сказав. Воно мало підкислює ґрунт, дане добриво. Тобто використовувати дійсно його можна при вирощуванні і овочів, ті, які ну, погано реагують на кислотність ґрунту, на використання тих же самих буряків на вирощування, ну, коли ви відповідно плануєте отримати і високі показники. Де придбати, друзі? Це сьогодні не проблема. Сьогодні в інтернеті є маса інформації, виробники, ми не продаємо дане добриво, ми просто його розглядаємо як ну, для того, щоб ви могли тепер знати, що і таке добриво існує, і використати його в своїй технології вирощування. Напишіть в коментарях, друзі, а чи ви використовували діамоній фосфат, при вирощуванні яких культур, на що ви звернули увагу? Можливо, якісь рекомендації надасте технологічні, з якими нормами. Да, до речі, я не сказав, з якими нормами, друзі, все це залежить дійсно від багатьох факторів, тому чи 100 кг, чи 60 кг, ціна його не маленька, а ви самі розумієте, що мінеральні добрива в структурі вирощування сьогодні займають до 50% собівартості. Тому ви тоді вже маєте самі регулювати і норми внесення, і технологію його застосування. Пишіть, коментуйте, друзі. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставайте спонсорами нашого каналу. І спонсори особливо інтенсивної технології, вони можуть отримати інформацію і по технології вирощування різних сільськогосподарських культур, і по застосуванню мінеральних добрив різного роду. І взагалі в нас є для спонсорів класний вебінар спонсорів інтенсивних технологій, загальний вебінар по системі мінерального живлення основних сільськогосподарських культур. Я рахую, що це буде корисно для того, щоб бути дійсно ефективним і прибутковим. До зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!